Українське суспільство, український народ а, зробив помилку. Він вирішив, що закінчити війну можна, домовившись з Путіним. Тому що українське суспільство, отаке чудо було, раптом виявилося проти, щоб конфісковувалися гроші Януковича. Він мені сказав, що Таня, я помилявся. От я тобі визнаю, я помилявся. Ви, бандерівці, були праві. Фінансування виробництва зброї і попередні роки до Зеленського було дуже проблематичне, бо суспільство було проти. Патріотизм цього краю дуже високий. Я навіть сама була здивована, я не думала, що він такий високий. Це така штучка на трьох лапках, яка стріляє <laughs> ракетами. Штучка надзвичайно важка. От я його називаю взагалі поні, бо важить вона, мабуть, як поні більше ста кілограм. А, але це, в принципі, один з найважчих протитанкових комплексів. Тобто всі аналоги насправді легкі. І тому інколи командування не розбирається і просить побігати від дерева до дерева. А цього поні на собі не потягаєш від дерева до дерева. Це зброя засідки. Він має той плюс, що а, оператор знаходиться на віддаленні від цього комплексу. Тобто всі інші П Т Р К оператор стріляє прямо біля комплексу. Дивиться, там таке віконечко, там крутить там так, такі шарнірчики і е, таким чином веде ракету. Вона вистрілює, до речі, ракету в всіх цих комплексах треба вести обов'язково. Тобто це не означає вистрілив і забув. Да? Тобто ракету ти тримаєш на цілі перехрестя і повинно, потрібно тримати до кінця. Бо де перехрестя, туди летить ракета. Якщо перехрестя зрушило з місця, то відповідно ракета летіла геть. Тобто у мене є шнур, який чіпляється до установки, є екранчик, отакий у мене фактично це чемоданчик з екранчиком, жойстик, і я стріляю на цьому екранчику, і це мені дає дуже велику перевагу. Тому що, по-перше, я можу піти з лінії вогня, бо ракета, вона знову-таки цілить. Бачу ціль – цілю, не бачу ціль – не цілю. Але якщо я бачу ціль, то і ціль бачить мене. Якщо я бачу село ворога, де, де проживає ворог, то в тому селі всі спостережні пункти теж бачать мене. Да? Тому, відповідно, це перевага цього комплексу, що оператор може знаходитися збоку, ззаду, в окопі, в трубі. Перша наша позиція, от як зараз пам'ятаю, це якийсь жах, бо на цьому регіоні, де ми стоїмо, доріг немає як таких. А, на позицію треба було їхати через поля. Вони всі, отака от була рилля, весь цей глинозем, наш пікап застряг на першому же полі, нас пересадили в УАЗ, в УАЗ не влізли всі речі з пікапу, потім нас кудись завезли в якесь, на якусь там ферму. Крім стугни, у нас нічого не було, там завезли, кинули і поїхали, ми без одежі, без їжі, ну, без всього чого-небудь на цій фермі з, з цією стугною. Ну і там поставили, ворога бачимо багато на екрані, там розробляємо якусь тактику і стратегію, як ми будемо стріляти, і думаємо, а як же нам уходити? Стріляє в мене вчилося чимало людей, реально стріляло куди менше. Це і моя жадність, я дуже часто перехоплюю ініціативу.
А, але зараз останнім часом я вже намагаюся, так би мовити, поступатися, тому що, ну, першу ракету завжди випустити, ну, важко, реально просто важко. Навіть по цілі, яка стоїть, все одно треба, щоб ракета не зірвалася, щоб сильно не смикнути. Дуже часто так було, скажімо так, ну, спокуса. Щоправда, легковушки, ну, легковушки тут їздять буквами З, щоб ви розуміли, да? Тобто ворог тут їздить з буквами З, це не промахнеться, це явно не місцеві. Але, по-перше, дуже мало ракет, по-друге, дуже велика швидкість цих легковушок, вони розуміють, давно вже бояться стугни. Стріляли по Уралу з Б К. Хороша така, і от, от фактично це було саме ефективне ураження, тому що в цей момент Урал стояв на розгрузці. В БТРах нам не подобається стріляти, вони не детонують. Тому, в принципі, підтвердити враження цілі <laughs> дуже важко. Да. Стріляли по будинку з Б К. Тобто там дах улетів після стрільби. Останні наші стрільби ворог зараз вже не їздить, ну, фактично не їздить по дорогах, вже давно не їздить. Щось придумуємо, щось вигадуємо. Останнє було, що разом з аеророзвідкою, аеророзвідка знаходила Б М П, які заховані в гаражах. Зараз, так би мовити, навіть напрацьовуємо практику, як з ними боротися. Моя стугна чи то скіф, вона проявилася зараз в світі як найефективніша П Т Р К. Джавелін не показує жодної ефективності в порівнянні з нашою стугною. От, наприклад, на нашій ділянці дороги я б дуже би хотіла би, щоб щось підбивали джавеліни, хоча б би щось. Але потім починається: ой, там дальність не те, ой, Джавелін не встигає спрацьовувати, ой, йому треба аж три хвилини, щоб навестися. І посилають стугну. Я кажу, слухайте, у стугни сто кілограм, у Джавеліна тридцять. Туди, туди дойти до цієї позиції, да, Джавеліна набагато легше. Джавелін може від дерева до дерева бігати. Но нам же треба це підбити, а от Джавелін не може. І їдьте туди зі своєю стугною. Тобто є, це буває дуже часто. Це буває дуже часто. Я, чесно кажучи, на Джавелін а, зла. Тому що часто нам доводиться виконувати ту роботу, на яку, в принципі, повинен виконувати Джавелін по своїх характеристиках. ка бе «Луч» і вижив, тому що а, стугну купували. А, останні три роки не було замовлень від Міністерства оборони, і ка бе «Луч» працював на експорт. Саме цікаве, що зараз ми викупаємо назад те, що продали на експорт. Аеророзвідка мені показує, де можуть бути, ну, цілі, які, ну, цікаві. Да? Отам от сховаються в нас танки, там у нас ховаються Б М П. Я по карті дивлюся, включаю крапиву, дивлюся, що можуть бути якісь прямі видимості. А, приїжджаю на позицію і потім не можу знайти це місце. От не можу. Мені ж одна справа те, що бачать зверху, інша справа те, що я бачу збоку.
І мені так важко прив'язатися до місцевості, а інколи, от, наприклад, остання наша стрільба була вже в спаленій посадці. Тобто ми проїхали, ми встали у ворожого села на виду, тобто нас ну, там видно з усього куточка, е- поставили цю стугну, включаємо її і не можемо знайти той об'єкт, який можемо поцілити. І ми сорок хвилин його не могли знайти. Я ж в минулому депутат, член комітету з нацбезпеки і оборони. Повірте, я знаю, яка зброя хороша, яка не хороша. Бо я п'ять років працювала в цій сфері. І повірте, в інформаційному просторі все зовсім не так, як насправді. Наприклад, скільки гівна було вилито на міномети, да? А вони, ну, надзвичайно потрібні на, на фронті і найбільше там урону наносять ворогу. Да? Скільки гівна було вилито на Нептун? Він же не встигав народитися, а всі кричали, що це корупція, і він не може нікуди поцілити. Да? А Нептун – це також дітище КБ «Луч», як і Стугна. В принципі, гімно виливалося і на Стугну, виливалося і на Корсар, це оці протиракетні комплекси. Але ж я знала, що воно таке. До речі, я почала ще вчитися, будучи депутатом. Да, я, я очікувала це. Мені хотілося бути в цій війні ефективною, тому що я їздила на фронт в чотирнадцятому році, і я була геть неефективна. Тобто я багато разів була на фронті. У мене був автомат, з якого я ні разу не вистрілила, бо я ні разу не бачила ціль. Да? І я роз... Особливо, якщо ти жінка, да? Коли ти жінка, ти можеш воювати тільки тоді, коли ти затребувана. Да? Ну, бігати з автоматами з БК, будь-яка жінка поступається чоловіку, за, за рідким виключенням. Да? Треба бути ефективною, треба бути спеціалізованою. Тому а, спочатку я пішла на, на артилериста, я закінчила курс гаубиці Д тридцять, а, отримала знову-таки офіцера запасу, а, стала в резерв. А от перед самою війною я вирішила змінити спеціалізацію, тому що абсолютно була впевнена, що Путін буде наступати танковими військами. От я просто була на сто відсотків впевнена, на сто відсотків впевнена, що буде танковий прорив біля Києва зі сторони Чорнобиля. І зупиняти для цього краще б всього підходили стугни. Тоді було дві атаки на Бровари. В першій атаці я підбила один танк, і в другій атаці... Перша атака була така дуже масова, велика. Цей бій дуже відомий, багато відео. Це такий, в принципі, хрестоматійний бій. І треба сказати, що танкову колону там якраз зупинили стугни і корсари. У мого підрозділу тоді було дві цілі. Ми з боковій позиції стояли, підбили Б М П, один розрахунок, і я підбила танк. Інші розрахунки, які стояли на інших позиціях, у них було навіть і по сім цілей. Тобто тоді якраз стугни і корсари, вони дуже круто спрацювали. А друга атака, друга атака, вона через стугну навіть і не, розвер... не розвернулася. Тобто танкова колона підійшла, а, Перша ж ракета поцілила перший же танк, вони розвернулися і втекли. А, насправді у нас ще багато а, розробок, які вже просто не пішли в серію. Да? А, найважливішу зброю, яку ми мусили би зробити до цієї війни, я вважаю, що навіть війни би не було, якби вона була зроблена, це комплекс «Нептун». Чому? А, тому що навіть щодо Києва у Путіна була тактика оточення. Чому зірвався наступ на Київ? Не підійшли зі сторони Одеси. Тобто це було важливо, да? Україну оточити з усіх сторін. І якби в нас тоді стояли на озброєнні дивізіони «Нептунів», просто би навіть ідеї атаки, оточення всієї України, атаки на Київ, навіть би просто би не існувала. Бо Путін знав, що він Чорне море не пройде. Да? Але на той момент у нас на чергуванні стояв тільки один «Нептун» без ракет. Тобто важко це назвати чергуваннями. Ракети йому буквально дороблювали на коліні, їх врятували мої друзі зі складів, <laughs> які тоді бомбилися, ракети там лежали ще не до кінця дороблені. І їх рятували, вивозили, на коліні дороблювали, озброювали той один нещасний «Нептун». І, в принципі, ну, от крейсер «Москва» – це була, до речі, друга спроба атак, атаки Путіна зі сторони Одеси. До речі, перша атака збилася завдяки штормам, а друга атака збилася завдяки «Нептуну». Ні, тоді погода нам дуже допомогла. Тоді вона перешкодила десантній висадці в Одесі. І, і розумієте, у Києва був шлях, тобто був тил, звідки могли і біженці тікати, да, звідки була якась логістика і якась впевненість. Це було і психологічно дуже важливо, так? Українське суспільство, український народ а, зробив помилку. Він вирішив, що закінчити війну можна, домовившись з Путіним. Я вам нагадаю вибори дев'ятнадцятого року, які якраз робилися з цими гаслами. От є президент, який партія війни, да? А є новий кандидат, який, ну, називали якраз партія миру. Це той кандидат, який вже проголошував, що він зустрінеться з Путіним і все про з ним домовиться. Тут навіть не справа, да, в цьому президенті, в цьому кандидаті. Суспільство зробило такий вибір. Суспільство помилилося. Воно вирішило, що справді з Путіним можна домовитися. Вона проголосувала за цей курс. Далі, знову-таки, новий президент став цей курс сповідувати. Він, правда, його робив. Да? Він зустрічався з Путіним, він домовлявся. Ми можемо згадати, як припинилися обстріли на Донбасі. Ми можемо згадати обміни полонених. Але ніхто ж ніколи не питав, яка ціна цих домовленостей. Так от я вам скажу, ну це, ну, ну, це стовідсотково, вам, звичайно, не буде про це говорити там влада, да? Але ну, це логічно, це лежить на поверхні. А, ціна цих домовленостей, да, в тому числі було припинення виробництва української зброї.
Саме тоді, тому на всі ці проекти, які до цього розвивалися, і був покладений хрест. Тобто перестали бути замовлення Стугни, Корсара, Нептуна, Богдани. Ну, ну, фактично тоді взагалі виробництво зброї було просто заморожено, катастрофічно заморожено.
Тобто це свідомо робилося?
Це робилося свідомо, це була ціна замирення, але ця ціна, ну, знов-таки, це дуже дорого нам в результаті коштувало. Дуже серйозна робота російської пропаганди. Будь-яка поява будь-якої українських розбровок і зброї зразу викликала величезний супротив в суспільстві, тому що з'являлися якісь авторитети, суспільні активісти, які почали розповідати, що ця зброя погана, що це корупція, що на цьому крадуть, і все суспільство обурювалося. Я вам скажу, знову-таки, фінансування виробництва зброї і попередні роки до Зеленського було дуже проблематичне, бо суспільство було проти. Суспільство вважало, що кожен проєкт це якесь зло і корупція. Коли були знайдені гроші для фінансування української зброї, це конфісковані кошти Януковича, верніше, це арештовані кошти Януковича, ми їх не могли конфіскувати два роки. Тому що, знову-таки, дуже сильно працювала російська пропаганда і величезні пласти активістів не давали конфіскації цих коштів Януковича. Це був просто якась шиза.
Чиї це були активісти? В тому
Реальні активісти, які зараз працюють, які зараз дуже патріотичні, ну тобто абсолютно всі групи. Всі групи, але так працює російська пропаганда. Вона могла захопити абсолютно всі групи українського суспільства, навішавши якісь ярлики. Це ж все ж красиво робиться, ці маніпуляції, да? І почалися придумуватися якісь історії, що, не знаю, там ці, ці, ці гроші вкрадуть, або Янукович їх назад відсудить через Європейський суд, або під цей шумок у людей будуть забиратися квартири, що тільки не навішували, да? Але результат був такий, що два роки ці гроші, які вже в бюджеті були закладені на фінансування оборонки української зброї, зокрема Стугни, Нептунів, не могли потрапити в бюджет, тому що українське суспільство, отаке чудо було, раптом виявилося проти, щоб конфісковувалися гроші Януковича. Це робота пропаганди. Да? А суспільство, знову-таки, ну, воно ж знаходить от всі ці історії, всі ці міфи не просто у себе на кухні. Да? Так працює російська пропаганда. Чи продовжує вона працювати? Ну, вона продовжує працювати. Так? Ми, в принципі, знаходимося у війні дуже з, ну, з, з, з імперією зла, да? Тобто от, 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 таким великим і чорним, да? Яке залізає в усі галузі життя. І, в принципі, не так-то просто з усім цим боротися. Ми дуже, знов-таки, ми дуже часто акцентувалися тільки на військовому супротиві, да? А натомість треба завжди піднімати питання інформаційного простору і культурного простору, який зараз підніматися тільки зараз. Я підтримую зараз все, що воює проти зла. Ну, Вілкул від самого початку організував оборону Кривого Рога. До речі, ну, знову-таки, хочу згадати, що на той момент з дуже багатьох від таких міст, міст на сході України, на півдні України, та навіть і в центрі України очільники просто тікали. В Кривому Розі залишився Вілкул.
Ти не втік.
І вирішив обороняти це місто. Хоча, повірте, йому і дзвонили, і розповідали: Саша, ти чого ти не втікаєш? Ти ж, в принципі, тебе ж, може, чіпати і не будуть, ти ж був, ти ж в партії там регіонів був, да? Чому ти не втікаєш? Ти ж якраз, ти ж якраз, може, і виживеш, на відміну від всяких бандерівців, да? А як мені пояснив Вілкул? Він мені сказав, що, Таня, я помилявся. От я тобі визнаю, я помилявся. Ви, бандерівці, були праві. Звичайно, вірю, вірю, тому що все показує, можна багато чого говорити, але я вірю тим людям, які показують результат. Є люди, які пішли на війну і захищають, а є люди, як раніше балакали і продовжували балакати. Втікали. Слухайте, я дуже багато маю знайомих, ну як знайомих, а, да, знайомих, да, я не хочу сказати, що це приятелі, друзі, якраз знайомі, може навіть більше і вороги. Але на словах вони патріоти, патріоти все своє життя. Но! І вони великі майданівці, великі, знову такі, не знаю, там, захисники України. Але <laughs> коли вісімнадцятого числа вночі дев'ятнадцятого розстрілювали Майдан, їх саме тоді не було. Вони, наприклад, втікали в Америку в цей момент. Або коли знову-таки почалася війна, перший місяць їх не було, вони зараз знову вилізли. Тобто вони були до війни і вилізли зараз, да? Але от самі гарячі моменти їх не було. А такі є, як Вілкул, да, які були зі мною по інший е- бік барикад, але от той самі страшні перші дні вони виявилися з тих місць, з яких інші повтікали. Да? І е, отримали на себе перший удар. А повірте, тоді, от тоді перший тиждень, оце отримати перший удар, це ж тоді було найважче. Є люди, у яких є почуття власного дому.
Власного дому українського чи просто дому?
Да, українського, українського. Тому що, знов-таки, в українському суспільстві багато і космополітів. І багато тих, які навіть, чесно кажучи, вважають, що і непогано, що так сталося, що зараз можна виїхати за кордон і там влаштуватися, бо є, так би мовити, да, ну, і підстави, і ставлення Заходу позитивного. І таких є багато. А є люди, у яких є дуже сильне почуття власного дому. В них і раніше, наприклад, були і кошти, які їм давали можливість осісти в будь-якій країні, або можливості, або, знову-таки, їхні таланти, їхня робота, спеціалізація, яка їм давала можливість осісти в, в, в інші, знов-таки, країни. Але от є цей шар людей, у яких дуже сильне почуття власного дому. Хоча, я скажу, патріотизм цього краю дуже високий. Я навіть сама була здивована, я не думала, що він такий високий. А, мені тут дуже комфортно. Взагалі я люблю південь. В принципі, я не хочу говорити, що слава Богу, що у нас така ситуація, що, що зараз, ну, от українці – це така нація, за Збручем, да, об'єдналася Східна і Західна Україна, коли все, все дуже погано. Слава Богу, зараз не погано. Слава Богу, ми зараз тримаємо, в принципі, удар.
І те, що зараз більше проникають, проникає там Східна Україна в Західну, Південне, все, все це, звичайно, звичайно, в цьому позитив є. Ну і взагалі, ну, який зараз ріст української національної свідомості відбувся? Ну просто, просто шалений. Вілкул нагородив медаллю за оборону Кривого Рогу. Я, я дуже пишаюся. Я ж кажу, я, я дуже закохана в, в цей регіон, просто реально закохана. Ви розумієте, ну тут і земля допомагає, от, як, от як, якесь таке відчуття, да? І коли, коли, коли тобі земля допомагає, як ти можеш цю землю не любити? І я навіть скажу, у нас нещодавно була розмова, ну, я ж тут ходжу, так би мовити, в штаб, да, там, дізнаюся обстановку і тому подібне, щось там доповідаю, отримую якісь команди. І якось при штабі от вийшли там хлопці покурити, різні підрозділи, різні там командири різних підрозділів. Я з ними розмовляю, і ми такі, як тут добре і красиво. І це при тому, що вже, знаєш, вже серпень. А потім почали згадувати, а яка тут весна була? А який тут червень? А як це? Ну просто, каже, неймовірно. І всі кажуть, я вже собі хату в такому-то селі придивився, а я в такому-то, а мені, <laughs> а мені там подобається.